У всіх людей є таємниця, і в кожного своя. В Оксани теж така була. Але її секрет з тих, що навіть натякнути про який було зась, бо це прямий квиток до психіатрії, принаймні на думку більшості. Тому доводилося тримати язика за зубами, адже хто може повірити в якийсь містичний портал? Сама дівчина б теж не повірила, ба більше, викликала б вартових ментального здоров'я тому, хто їй би таке повідав, навіть якщо то був її Федір. Федя. Згадавши про свого хлопця, Ксеня зітхнула. Стосунки в них зараз гірше нікуди. Ще трохи, і вони, ймовірно, розійдуться. Проте їй вже було ледь не байдуже. Їм і раніше на силу вдавалося знайти спільну мову, та після того, як Оксанка втратила майбутню дитину, кохання наче покинуло цю пару. Федько почав більше часу проводити з друзями та виходив на додаткові чергування в охоронній агенції, що дуже злило дівчину. А парубок бісився, коли Оксана стала брати роботу додому, бо майже всі вечори та проводила за коректурою і версткою. Щоправда, замовлення в неї були зовсім нетерміновими, але це допомагало не думати про маля, якому, схоже, не судилося побачити світ. Але постійні чвари перестали хвилювати Ксеню, відколи в її житті з'явився загадковий портал. Вона не знала, як інакше назвати свою знахідку. На нього дівчина натрапила випадково. Це сталося з місяць тому в селі Липівка, де жила її бабуся, яку звали Оленою. Вона померла кілька років тому, а її будинок дістався матері Оксани у спадок. Постійно вони там не жили, але зрідка приїздили на вихідні – посмажити шашликів, порибалити на місцевій річці, подихати свіжим повітрям, словом, відпочити від міської метушні. А тепер він був її прихистком. Федір останніми днями пустився берега, став пиячити, заводився з півслова і мало не вдарив дівчину під час чергової сварки. Вона вирішила не чекати перших синців від коханого, зібрала валізи і попрямувала до села, принаймні на якийсь час. У Липівці тоді людей мешкало не так вже й багато, переважно ті, що доживали свій вік. Оксану це сильно вразило. Вона не могла уявити, що її рідне з дитинства село може спіткати подібне спустошення і занепад. Хоча насправді напівмертвих сіл по Україні є чимало.
Та попри сум дівчині було напрочуд спокійно. Вона йшла мовчазними вуличками, розглядаючи знайомі покинуті будинки. Один із таких навіть межував із її садибою. Родина Оксани колись товаришувала з його господарями, а тепер від того дому залишились самі руїни та стара дерев'яна хвіртка. Несвідомо, немов сновида, Ксеня підійшла до неї, відчинила та зайшла на подвір'я. Аж раптом яскраве світло засліпило її, і на мить вона заплющила очі від несподіванки. А коли розплющила, то побачила, як у садку порається її дід Лук'ян, і відчула запах смаженої картоплі з чимось не менш смачним. Приємний аромат прянощів доносився з будиночка літньої кухні. Напевно, бабуся готує обід. Все як 15 років тому, коли Оксана була ще підлітком. Коли були живі і бабуся, і дідусь, і всі інші, кого вона любила. Не встигла Оксана отямитись, як їй на шиї повисла така знайома світловолоса дівчина, і радісно крикнула: «Оксі приїхала! Нарешті!» То була Люська, найкраща подруга, з якою вона пошепки ділила свої таємниці. Перша, кому розповіла, що сусідський красунчик Льошка запросив її на місцеву дискотеку. Як давно то було, і Люсі вже років з 10 нема в живих, якщо не більше, потонула у річці. Втім, Ксеня була настільки рада знову побачити подругу, що геть забула про це. Лише коли полишила занедбану садибу, усвідомлення наздогнало її. Побачене не може бути правдою. Але дівчині було все одно, чи реальне воно, адже там, за хвірткою, улюблена подруга була жива та здорова, ще й напрочуд гарна, власне, як і її баба та дід. Хоча деякі тверезі висновки Оксані все ж довелося зробити, хай ті й були в ірраціональній площині. Дівчина помітила, що зустрітися з рідними вона може лише ступивши на сусідське подвір'я через ту саму хвіртку. Це місце й було порталом, принаймні так вона його називала. Та на пошуки порталу в Ксенії пішло чимало часу, бо на початках їй довго не вдавалося повторити цю подорож. Вона навіть подумувала, що втрачає глузд. Все у тому світі було як багато років назад. І кольорові плетені доріжки, і подушки, складені пірамідками на ліжках в будинку бабусі і дідуся, та й сама дівчина змінювалася ззовні, знову ставала такою, якою була в підліткові літа. Від того їй здавалося, наче вона якимось містичним чином потрапляла, ні, не в минуле. Це скоріше був альтернативний таймлайн, часи, які в реальному житті надто швидко пішли в небуття.
Оксана все частіше ходила по іншу сторону хвіртки, пропадала там все довше і довше, хоча в реальності ті щасливі години прирівнювалися до хвилин. Це спостереження дуже тішило дівчину, адже це означало, що її мандрівки не мали суттєвих наслідків і можна себе не обмежувати в часі. Але і так Ксеня все ніяк не могла насолодитися, інколи їй навіть спадало на думку залишитися там назовсім. Та щоразу якесь почуття тривоги змушувало її повертатися до реальності, у світ, де не було вже ні бабусі з дідом, ні Люсі. Інтуїція не підвела дівчину. Її Федько кілька днів не виходив на зв'язок. Той докучав повідомленнями ледь не щодня, відколи вона поїхала до Липівки, на які Оксана, зрештою, ніяк не реагувала. А тут раптом тиша. Виявилося, що її хлопець сильно захворів. Близько тижня Оксанка доглядала за ним. І, здавалося, наче в їхні серця завітала відлига, стосунки почали теплішати. Втім, після повернення до міста дівчина відчула, що її тягне назад, в село, по той бік хвіртки. Особливо, коли Федір по-дитячому цікавився, чим вона там займалася, чи сумувала за ним. Їй би хотілося розповісти йому усе, але розуміла, що зі сторони її історія звучить як маячня божевільної, тож їй довелося брехати. Щоправда, в одному Оксана сказала йому чисту правду, що вона зустріла старих друзів. Аби ж тоді дівчина знала, що цей факт спричинить стільки незручних питань та підозр, то приховала би це. Так, спочатку Федя не допитувався, що то за друзі такі, але з часом Ксеня зникала все частіше. Вона вигадувала різні приводи, щоб податись з дому. То грандіозний аврал в редакції, то мама попрохала про допомогу, то знов якась зустріч із тими друзями, що їх Федя і в лице не бачив і ніколи раніше про тих не чув. В його голові метушились мерзотні думки. Невже Оксана йому зраджує? Хлопець палав од люті і вирішив на власні очі переконатися в цьому, сподіваючись на краще, що його ревнощі даремні. Коли вкотре дівчина пішла з дому, то й рушив за нею слідом. Нічого не підозрюючи, Оксана поспішала до своєї містичної схованки, де, як їй здавалося, вона була по-справжньому щасливою, разом із близькими людьми. Але там на неї чекало нове приємне потрясіння. Варто їй було пройти крізь портал, як із садиби вийшов вродливий юнак, той самий Льошик. За ним свого часу зітхало більшість дівчат навколишніх сіл, але він кохав саме її.
У тому житті, яке тепер дівчині здавалося таким сірим та нудним, вони лише двічі ходили на побачення, перед тим, як батьки забрали Ксеню додому в кінці літа. Молоді листувалися, робили плани на зимові канікули, але, схоже, їм не судилося бути разом. Крім Оксанки, Олексій обожнював свій мотоцикл, гасав, мов оскаженілий, і одного мрячного дня хлопець на ньому розбився. Але тепер ось він, тут, живий. Спогади про те, як Льоша катав її на своєму залізному коні по селу, як вони цілувалися на лугах, де він збирав їй квіти, ринули на Ксеню, наче з водоспаду, важким і потужним потоком. Легінь знову і знову зізнавався їй в коханні, але дівчина розуміла, що треба було повертатись додому, до Федора, хоч би їй він і ставав дедалі неприємнішим. От би залишитись у цій Липівці, разом з бабусею, дідусем, з Люською та Олексієм. Такі думки все частіше приходили в Оксанчину голову. Просте щастя. Хіба вона того не заслуговує, хай навіть у паралельному світі? А може, таки й залишишся тут, із нами? Ніби читаючи думки дівчини, все частіше запитував її Олексій. Твій Федько тебе не любить, а зі мною ти будеш щасливою. Завжди. Молоді сиділи поруч на лавці біля двору, під вишнею. Сутеніло. Мешканці села вже завершили вечеряти і готувалися до сну. Разом із мороком Липівку огорнула щільна тиша, яку порушували лише чотирилапі вартові, зрідка перегавкуючись. Оксана розгубилася, навіть не знала, що й казати. Залишитись? Хіба вона може ось так просто взяти і випасти зі звичного буття, покинути роботу, рідних, коханого? А коли вже й так, то як усім пояснити своє рішення? Невже їй дійсно треба обирати? За роботу можеш не хвилюватися. В нас і без твого заробітку буде усе, що забажаєш. Я працюватиму заради тебе. Тож сміливо кидай її, впевнено продовжив юнак. А щодо батьків, здається, в тебе наче ще молодша сестра є, я правий? От хай нею і опікуються. Тим паче ті завжди більше уваги приділяли саме їй, ніж тобі. Ну і нащо тобі така родина? Не бійся, ми збудуємо свою, справжню, тільки лишайся. В словах Льоші була дещиця правди. А після того, як її сестра ще й народила роки два назад, так матір багато часу стала проводити з онуком, і Оксанці майже не телефонувала. Та попри все, дівчину щось утримувало від розриву стосунків.
Якийсь час вона обмірковувала слова хлопця. На лавці, самотню й поринуту в думки, її застала бабуся. Вона присіла поряд із онукою і низьким, але люблячим голосом мовила: «Дитино, вертайся додому і не слухай того Олексія. Він піклується лиш про себе, та й тобі до нас ще зарано». «Але без вас мені справді кепсько», – почала заперечувати Ксеня. «Я скрізь зайва, навіть мамі не потрібна». Бабця обійняла зарюмсану дівчину, а потім зняла свого персня і вклала той у долоню онучки. «Схоже, матір твоя так і не передала тобі цю нашу давню сімейну реліквію, тож я виправлю її помилку. Цей перстень – оберіг, який переходить найстаршій дівчині в новому поколінні. Носи його з гордістю. В ньому пам'ять наших предків і їхній захист, а отже і мій. Рушай, ріднесенька, і не вертайся. Тебе давно вже чекають вдома. За мною не тужи, бо я завжди з тобою». Згнітивши серце, Оксана послухала бабусю, хутко зібралася і стрибнула у салон машини. Вона їхала до міста на шаленій швидкості. Дівчина прагла бути якнайдалі від Липівки, щоб не піддатися спокусі повернутися, що її оповила. Раптом їй стало холодно. Вона увімкнула обігрівач, але той ледь дмухав. По радіо пішли якісь поміхи, які потім змінила цілковита тиша. Морозець докучав дівчині. Абсурд. На дворі липень, а в салоні її старенького «Опеля» все вкрилося памороззю. Все це не на жарт налякало Ксеню, а потім та відчула крижаний дотик. Озирнувшись, вона ледь не втратила свідомість від жахливого видовища. Позад неї сидів Олексій, весь у крові, його лице було безжально посмуговане, а тіло переламане. Кілька кісток стирчали ззовні, як після тої страшної аварії. Мрець дивився на дівчину важким поглядом та якось недобре всміхнувся. Зовсім скоро ми будемо разом. Потерпи ще трохи, Люба. Його голос був хриплий, наче скрегіт механізма, що зжерла іржа. Він ухопився однією рукою за руль та повів машину геть, в лісосмугу. Оксана зрозуміла, що хоче зробити Олексій, і пручалася як могла, та їй бракувало сил. А небіжчику напроти. Ще й до болю він був байдужим, хоч голкою око проштрикни, не відчує. Спробувала тиснути на гальма, але ті не реагували. Відчай вкрив її з головою.
Дівчина подумки пожалкувала, що знов зустріла його. Сварила себе за те, що не цінувала своє життя, своїх близьких. Їй боліло за Федька. Вона от-от впиляється в оті дерева і загине. А чим він таке заслужив? Ще трохи, ще трохи, ще трохи. Невгамовно, наче безумець, мрець шепотів Оксані на вухо. Дівчині перехопило подих. Майже непритомна, вона продовжувала марну боротьбу за своє життя. Перед очима все пливло, а в голові почувся лагідний бабусин голос. В ньому пам'ять наших предків і їхній захист, а отже і мій. Зібравши останні свої сили, Ксеня вдарила покійника кулаком, на одному з пальців якого красувалася родинна реліквія. Тієї ж миті до дівчини повернувся контроль над автівкою. Щосили вдавила по гальмах, аби хоч трішки зменшити силу удару і вижити. Оксана отямилась у Феді на руках. В подряпинах, але жива. Дівчина боязко поглянула на свою машину, що була вже більше схожа на металобрухт. В ній нікого не було, жодних слідів небіжчика. «Дякую, бабусю», – тихенько промовила Ксеня і, заплакана, поцілувала свого персня. А напишіть нам щось в коментарях, щось приємне, було б файно. І лайки ставте, розбишаки, бо на вулиці все ще бр, а з ними якось тепліше. Мороку всім!